Тим часом поліція на Полтавщині затримала двадцятип'ятирічного жителя міста Сєвєродонецьк, який тимчасово проживає у Полтаві, за розповсюдження наркотичних засобів на території України, повідомили на сайті Головного управління Нацполіції області. Під час проведення санкціонованих судом обшуків за місцем проживання фігуранта слідчі поліції виявили та вилучили наркотичні засоби та психотропні речовини. За попередньою оцінкою, вартість вилученого майже мільйон гривень. Чоловіка затримано та повідомлено про підозру. Судом обрано запобіжний захід тримання під вартою. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою та третьою статті триста сім – це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, вчинене у великих та особливо великих розмірах Кримінального кодексу України. У разі визнання вини судом підозрюваному загрожує від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.